Уявіть собі павербанк, який заряджає ноутбук швидше, ніж ви встигаєте зробити каву. Ну або компактне джерело резервного живлення, що влізає в кишеню, але має сили потягти кілька пристроїв одночасно. Звучить дійсно круто. Сьогодні подивимось, чи це правда, адже в нас на огляді лінійка павербанків від EcoFlow. Привіт, друзі! З вами Михайло, а ви завітали на YouTube канал Епіцентр. Якщо вам цікаво бачити чесні та зрозумілі огляди гаджетів, смартфонів, електроніки та техніки, підписуйтесь на канал просто зараз. У нас завжди є про що поговорити і що подивитись. Почнемо з головного – мозку системи. EcoFlow Rapid Pro Desktop Charger 320 Вт. Це компактна настільна станція, яка видає до 320 Вт загальної потужності. А на один порт USB-C можна дати цілих 140 Вт. Тобто зарядити потужний ноутбук взагалі не проблема. Завдяки технології GaN він не перегрівається і займає небагато місця на столі. Плюс через застосунок ви можете управляти живленням і стежити за станом зарядки. Зручно, сучасно і реально круто. Ну а тепер самі павербанки. EcoFlow Rapid Pro Power Bank на 20 тисяч мАч. Це вже рівень, який дозволяє зарядити смартфон кілька разів і навіть підтягнути ноутбук. Фішка в тому, що він має вбудований кабель на 100 Вт, витягнув і підключив без додаткових дротів у кишені. Також є ще три USB-C порти загальною потужністю 230 Вт. Дуже швидка зарядка, з 0 до 80% він набирає менш ніж за одну годину, якщо підключити його до Rapid Pro 320 Вт. І знову ж таки додаток і LCD екран, щоб все контролювати. Є і варіант на 25 тисяч мАч EcoFlow Rapid Power Bank 25K. Він трошечки більший, зате має одразу три вбудовані кабелі USB-C плюс порт USB-A. Загальна потужність 180 Вт. Для тих, хто постійно в дорозі, ідеальний варіант. Все під рукою, без ризику забути потрібний дріт удома. А якщо вам потрібна більша компактність і мобільність, тоді варто подивитись на EcoFlow Rapid Mag Power Bank на 10К. Він підтримує магнітну бездротову зарядку, просто примагнічується до смартфона і він заряджається без додаткових рухів. Є і дротова зарядка на 65 Вт. Додаткової зручності також надає Bluetooth і можливість регулювати роботу пристрою через мобільний застосунок для айфонів чи сучасних Samsung топове рішення.
Для ще більш легкого формату Rapid Magnetic Power Bank на 10 тисяч мАч. Він важить усього 187 грамів і підтримує дротову зарядку на 30 Вт і бездротову на 7,5 Вт. І це вже швидше кишеньковий аксесуар на щодня. Як висновок, мені особисто найбільше сподобалось, що вся лінійка продумана під різні сценарії. І якщо ви працюєте з потужною технікою, беріть Desktop Charger і старші моделі. Якщо важлива мобільність, Mac-версії будуть якраз. І усі вони швидкі, надійні та реально сучасні. Порівняти та вибрати павербанки під свої потреби ви, як завжди, зможете, перейшовши за посиланням під цим відео. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!